Если пойдешь ты со мною, верный мой друг Иисус, пусть все покроется тьмою, ночи уже не страшусь. Если пойдешь ты со мною, если меня поведешь, знаю, ты узкой тропою цели меня доведешь. Если пойдешь ты со мною, юности алый рассвет, счастлив я буду с тобою, счастлив и в старости лет. Если пойдешь ты со мною, если меня поведешь, знаю, ты узкой тропою цели меня доведешь. Если пойдешь ты со мною, больше чего мне желать, милость твоя надо мною, вечность ты сможешь мне дать. Если пойдешь ты со мною, если меня поведешь, знаю, ты узкой тропою цели меня доведешь.
Ми вітаємо всіх сьогодні, хто прийшов на програму «Відчуй смак життя і вибери здоров'я». Ви знаєте вже більшість, що програма у нас проходить із тринадцятого числа і слідуюче продовження, слідуюче продовження буде двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять сьомого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого. Це знову о шостій годині вечора. Тому, хто, <clears throat> нагадую, хто відвідав три рази, отримає сьогодні подарок книгу. Хто відвідає шість разів, отримає книгу про здоров'я. І якщо у вас є питання, звичайно, ви можете написати сьогодні також на листочках, передати вперед. Можливо, у вас є прохання про молитву. Якщо є, будь ласка, напишіть і передайте вперед. І <clears throat> перед тим, як ми запросимо Івана Івановича для проведення сьогоднішньої теми, що призводить мене до розчарування, запрошую вас стати для одної молитви. Отче наш, сущий на небесах, ми схилилися перед Твоєю величчю у цей вечірній час і дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти явив в Ісусі Христі на Голгофському хресті, через якого ми маємо доступ до вічного життя і спасіння у ньому. Ми дякуємо Тобі за цю славну подію, яка відбулася там. І в цей час ми просимо Тебе, прости наші провини, і нехай милість Твоя буде над нами, і у цей час на цій програмі ми запрошуємо Твоєї присутності і Твого благословіння на всіх присутніх. І також просимо за ведучого, даруй йому натхнення провести цю тему, щоб вона могла бути зрозумілою для кожного, хто прийшов сьогодні на цю програму. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, почуй наші молитви. Амінь.
Я всіх вас вітаю у цей вечірній час, дорогі гості, дорога молодь, дорогі сестри, брати, всі, хто прийшли, щоб ми могли дечому навчитися. Дійсно, кожен раз, коли ми касаємося здоров'я, ми хотіли би навчитися іменно тому, що допоможе кожному із вас. Чи є хто-то в залі, хто не знає, що таке хвороба? Коли болить, коли потрібен лікар. Даже малі діти тільки побачать людину в білому халаті. Вони так радіють, відкривають руки і біжать до неї. Ви так бачили? Діти роблять. А що роблять? Вони зразу прячуться. Вони починають плакати. Ти задаєш питання, чому ти плачеш? Що заставило тебе плакати? Це прийшов лікар. Яка асоціація дітей з лікарем? Коли прийшов лікар, то що він буде робити? Він должен зробити дещо больно. Якщо ти хворий, тобі потрібно зробити дещо приємне, а не боляче. Скажіть, а коли вам, ви болієте, вам постійно роблять приємно або теж роблять боляче? Коли буває, настає момент, вам боляче, а вам говорять, вам потрібна операція. Тепер що вас більше болить? Там, де є та проблема, або той страх, перед яким ви зустрілися, що вам потрібно робити операцію, вас будуть різати. У вас появляється страх. А вам говорять, заспокоюють вас. Каже, заспокойтеся. Ми дамо наркоз, і ви нічого не будете чути. Як часто ви хотіли би бути присутнім на своїй операції і бачити, як все роблять? Щоб ви були в повному сознанні і все бачили. Коли мені робили в прошлому році операцію, то я постійно мав розмову з тим лікарем, котрий робив операцію. Ми говорили всю операцію. А в кінці він мені говорить, все, я закінчив. А я кажу, ти можеш мені показати то все, що ти зробив? Він каже, та ти що, каже, так ми ще не закінчили, тільки зашивають. От. Ну, коли вже все закінчили, я попросив, щоб показали, що де там був перелом, то і все. І після того він каже, я не розумію, до того, поки почалася операція, у тебе було тиск сто п'ятдесят на сто. А коли тільки почали операцію, тобі дали наркоз, Тоді в тебе стало сто двадцять на вісімдесят. Що тебе заспокоїло? Я кажу, я знав, що присутній Господь, тому що я молився. Я вірив, що Він буде управляти вашими руками, і я був спокійний. Но мене більше заспокоїло то, що мене перестало боліти. Він тоді був здивований і сказав, да, це рідко можна зустріти таких людей. На тій неділі я мав з ним розмову, а він мені задає питання, як ви відчуваєте себе? Я кажу, дуже прекрасно. Він каже, ви знаєте, мало людей, котрі говорять так. Дійсно, що призводить мене до розчарування? Тоді, коли я не хочу зупинитися для того, щоб подумати. Тоді, коли всій світ, котрий оточує мене, всі винні. Ви знаєте, зато в мене є проблеми, тому що всі, хто оточує, вони всі винні. Ні, ніхто не винуватий. Винуватий я сам, якщо є деякі проблеми. Тому що я не хочу зупинитися. Я не хочу подумати, що твориться кругом мене. І що твориться з моїм життям і моїм характером. Дійсно, коли ми приходимо в лікарні, ми бачимо, коли ми починаємо спілкуватися з хворими людьми, тими, котрі переживають розчарування. Симптоми розчарування легко помітити в поведінці інших людей. Однак набагато, набагато важче у своєму житті побачити розчарування. Я бачу, коли другий має проблеми. Но от коли вони є у мене, я їх чому-то зовсім не помічаю. Дійсно, ми могли б багато симптомів перерахувати, з якими ми з вами зустрічаємось. І дійсно, кожен симптом, який є, він приносить проблему для нашого здоров'я. Перше – тривога. Тривожне почуття починається тоді, коли ваші нерви на межі і ви пригнічені або стурбовані тією ситуацією, в якій перебуваєте. Це перший симптом на шляху до розчарування. У вас появилася тривога. Нема спокою. Може, це телефонний дзвінок. І ви стали стурбовані. Може, розмова з тим, з ким ви зустрілися.
Коли кожен хотів би висказатися, то, що є внутрі, як його важко скрити, спрятати. Його потрібно, щоб ви всі побачили, що воно є внутрі. Кажеться, тоді ми розгрузимось. Ми можемо висказати, але нам постійно потрібно думати, чому внутрі в моєму серці є тривога? Чому я не буваю задоволений своїм життям? Чи задоволений я тоді, коли я знаходжуся в лікарні? Скажіть, хто задоволений, що він попадає в лікарню? А чи задоволені ви тоді, коли вам говорять, вас буде лікувати самий ліпший лікар? Ви кажете, так. То я не задоволений, що я сюди попав. Но раз я сюди попав, я дуже задоволений, що є лікар, котрий може вилічити мене. Як часто в тих проблемах ми з вами звертаємось до Бога. Яка буває внутрі гіркота і обурення, коли ми на кого-то недовольні. Якщо би кожному з нас дозволили все вилити, що є внутрі в нас, коли ми буваємо недовольні, як ви думаєте, чи могла би бути церква Божа? Щоби кожен із вас дозволив собі все сказати. Є деякі, котрі кажуть, я тільки правду говорю. А ви знаєте, що навіть правду не можна кожен раз говорити. Є ті моменти, коли навіть правду потрібно промовчати. Тому що от воно може принести кому-то велику хворобу. Та ваша правда. Вам потрібно знайти, коли її говорити, в якому місці і де та людина знаходиться, і який її настрій. Коли ми видум-, вивчаємо людину, який в неї настрій. Якщо в мене дещо накипіло, я не можу розібратися в цьому. Я должен вилити все, а потім нехай він розбирається. Один чоловік прийшов до пастора і висказав все, що мав на своєму серці. І потім рішив уйти. Пастор йому говорить, знаєш що? Всі ці обіз'яни, що ти приніс, і ти їх вдома кормив довгий час, забери їх назад і закрий в себе вдома в клітку. Я не маю їх чим кормити. Тому що я не живу обідами. Я не живу цим розчаруванням. Я живу в місті з Господом. І воно мені не приносить користі. Коли буває, ти знаходишся на роботі, і тобі не платять зарплату вчасно. Не платять зарплату, скільки би ти хотів.
То настає той момент, коли ти вже вдома почав підігріватися. А поки дійшов до роботи, ти почав вже закипати. І тоді ти приходиш до директора, і ти з усією добротою звертаєшся до нього. Ми бачимо на картинці. Ви готові зробити дещо, щоб внутрішність свою заспокоїти. Ця людина вислухала вас. Ви зробили все, тому що ви сказали, що ви уходите з роботи, написали заяву. Ви висказали все. І кажеться, у вас є спокій. Но спокою немає. Чому? Тому що він не залишив ваші проблеми собі. Вони пішли з вами. Ви не можете залишити свої проблеми кому-то. Тому що тільки є один, на кого ви можете покласти всі проблеми. Це є Ісус Христос. Бо Він говорить, покладіть всі проблеми на мене, а я заспокою вас. Но ми не готові класти на нього свої проблеми. Ми готові класти на тих, хто оточує нас. Ми хотіли би змінити своє життя. Но з тим словом, що я говорю, що я звільняюся, і я уходжу від цієї проблеми, ми не змінюємо свого життя. Як би ми не старалися, настають ті моменти, коли ми чуємо такі слова, що я піду і більше не повернуся. Ми прикладаємо зусилля, щоб зупинити. Це є деякі симптоми розчарування. Часто, коли гіркота життєвих розчарувань починає здаватися нам занадто гострою і більше немає можливості вирішити ці проблеми, і ми не знаємо, як цей конфлікт рішити, ми просто залишаємо поле битви. Це, і кажеться, самий легкий, легка дорога, через яку ми можемо пройти. Втрата віри у майбутнє. Ще один, звичайно, симптом розчарування. Це ще один симптом розчарування – втрата віри. Може, ви відчували і чули від людей, коли говорять, якщо би я знав, що така церква, я би ніколи в цю церкву не прийшов.
Я часто дивуюся, як це можливо? Йде втрата віри, і людина, куди приходить в церкву, як хворий, котрий приходить у лікарню і сказав би, якщо би я знав, що тут є такі важкі хворі, я би ніколи не прийшов в лікарню. Но вас туди привозять. Вас кладуть на ліжко, і біля вас хворі тяжкі, котрі вночі не сплять, котрі постійно стогнуть, котрі постійно плачуть, котрі постійно допомоги просять. Ви думаєте, так я більш хворий тут стану, чим я був вдома. Що це звершується? Ви знаєте, церква – це є лікарня. А в лікарні є всякі люди. Так і в церкві є різні члени церкви. І якщо ми в церкві теряємо віру, це показує, що ми ще не знайшли Христа. Ми його не знайшли. За це ці розчарування, тривоги, втрата віри в майбутнє у нас постійно буває присутнє. Що нам робити? Як нам бути? Христос сказав, нездорові потребують лікаря, але які? Хворі. Хто із нас здоровий? Ну, якщо би вам сказали, ти маєш потребу в лікареві, що би ми подумали? За якого лікаря ця людина говорить? Ви знаєте, кожен лікар лікує свою хворобу. Ну, якщо би мені сказали, що я хворий, чомусь я би подумав тільки за одного лікаря. Коли я представляю себе здоровою людиною. А мені говорять, тобі потрібно подумати за лікаря, тому що ти хвора людина. Дійсно, коли ці слова можуть говорити для нас? Ми бачимо, що Христос, Він міг розділити кожну хворобу. Він міг бачити хворих людей. І якщо Він зустрічав цих хворих людей, Він допомагав їм. Він нікого не залишав. Він знаходив час. Він сам залишався без часу, но виділяв час для тих, хто був біля нього. Ви знаєте, що це робить? Для того, щоб виділяти час для хворих.
І ви повинні відмовити собі, щоб допомогти іншому. Це може тільки любов робити. Но якщо ви себе більше любите, чим іншого, ви скажете, я сьогодні не можу, я дуже зайнятий. У мене багато є планів, які я маю зробити. Но той день для вас даний, щоб ви могли зробити дещо і добре для тих, хто оточує вас і має у вас потребу. Як часто люди задають таке питання? Господи, що я роблю не так? Кожен раз ми звертаємось до Бога зі словами. Є інші слова. Що я роблю? Як я можу так ставитися до свого власного життя? Чому ми хворіємо? Тому що ми так ставимося до свого власного життя. Ми думаємо, що життя, яке ми маємо, Бог обов'язаний нам на кожен день давати. А якщо ми захворіли, то що оточуючі нам говорять? А ти дещо згрішив. І це є наказання за гріх. Господи, а за що ти лікував хворих людей, коли це наказання за гріх? Ми бачимо, це має деякий зв'язок. Біблія це відкриває. Но Господь допомагав фізично і зцілював, і зцілював духовно. Він вів людей до спасіння і до Царства Небесного. І от ми бачимо, які переживання, які ми зустрічаємо в своєму житті. Дотримуючись думки, що при необхідності легше змінити себе, ніж іншого, то ми можемо відповісти, що розчарування в самому собі загрожує пошуком сенсу життя. Розчаруватися в собі, коли перестаєш собі довіряти. Коли дивишся в зеркало і шукаєш в собі якісь недостатки. Хочу вам сказати і підняти ваш дух, що в кожного, що Бог вам подарував, це є совершенство для неба. Ви є самими красивими, независимо в якому віці. І Господь хоче, щоб ви зрозуміли, що Він знає кожен ваш день. Ви знаєте, Він не тільки молодих і красивих любить. Він і їх любить. Він і дітей любить. Так Біблія промовляє. Но Він любить тих, кого покрила сивина. Ця сивина, котра покриває, Він любить тих, хто може хромі. Він любить тих, хто не бачить. Він любить тих, хто не чує.
І пророк Ісаїя промовляє, що ті, хто хромі, то коли Христос прийде, що буде з ними? Каже, так і всю вічність будуть хромими. Так написано? А як написано? Каже, вскочить, як олінь. Ми мало можемо побачити сьогодні таких здорових людей, щоб так скакали, як олень. Каже, а сліпі і всю вічність будуть сліпі. Но зато будуть вічно жити. Що Біблія каже? Що вони будуть бачити. Глухі будуть чути. А ті, хто плачуть, ті, хто мають горе, страждання, хвороби, що буде з ними? Вони зціляться від цього. Оце є велике благословіння, яке Господь посилає для нас. Ми часто буваємо втомленими. Просто втомленими. Нам потрібно відпочити. Но нам ніхто не дає відпочити. Тому що на сьогодні така спешка, і ми так перегружені, що в нас немає часу відпочити. Не тільки тих, хто покрила седина, а навіть молоді. Немає часу відпочити. Якщо задаєш молоді, ви виспалися? Вони кажуть, тільки можемо читати за собою. І постійно вони думають, коли настане той день, ну може буде вихідний. І вихідний день, кажеться, одно забули, телефона виключити, щоб він взагалі не дзвонив. А він тоді лише ранком буде дзвонити. Коли ви собі дозволили, щоб спати, тоді вас тільки розбудять. Тоді тільки буде проблема. І буде дзвонити той, хто каже, я не розбудив вас. Тому що він вже не спить, він вже не спить дві-три години. Тому що він не спить, буває, всі ночі. І він думає, з кому ви позвоните, щоб теж не спав. І от многі люди на Западі, закінчується робочий день, вони виключають телефон зовсім. Ти не дозвонишся просто. Він каже, це мій лічний час. І починається робочий день, він його включає. Дійсно, настає той час. Скажіть, хотіли би ви летіти в самольоті, котрому сам пілот дуже втомився і хоче заснути за управлінням керма самольота? Хотіли би бути в тому самольоті? Він собі засне, буде спати, ви будете вмісті з ним летіти. Або з тим шофером, котрий спить за рулем. Ви хотіли би їхати?
Дві неділі тому мені один шофер розказував, каже, я їхав в Португалію. І зі мною їхали, каже, молоді в автобусі, молоді, каже, спортсмени. І я, каже, рішив провірити, чи вони наблюдають за мною, чи ні. Я, каже, так голову загнув, каже, одним оком дивлюся це, що вони не бачать, і починаю храпіти. Каже, чую, вони мене почали тормозити. А я, а я каже, навіть не, не реагую на це. А вони ще сильніше. А я, каже, як будто прокинувся, каже, що таке? Ви ж, каже, заснули, ви ж храпите. А він каже, то тут же рівна дорога, тут можна їхати і трошки поспати. Хотіли б ви в такому автобусі їхати, щоб там, де рівна дорога, може трошки поспати? Я думаю, що ні. Ми на роботі вже втомлені. І кожен день у нас появляються проблеми. За здоровий сон, за вітаміни, за фізичну активність, прогулянки на свіжому повітрі, за позитивні емоції. Сьогодні потрібно боротися. Їх не просто так можна придбати. Основними причинами втоми є десять захворювань. Якщо ми звернемо на них увагу, це захворювання депресія, це втома. Людина, котра часто втомлюється і не, не знайде час, щоб відпочити, не залишить роботу і не відпочине, обов'язково вона зустріне ці хвороби. Не всі, але деякі з них. Депресія, целіакія, анемія, синдром хронічної втоми, нічне апноє. Знаєте, що це є? Коли храпить людина, апноє. Храп, недостаток активності, щитовидної залози, діабет, зазолиста лихоманка, синдром неспокійних ніг, коли ви не знаєте, де свої ноги діти. Це все починається із втоми. І от ми подивимося через ці хвороби, що вони є. Депресія. Коли ми дивилися за виступами деяких руководителів. Коли зламали ручку і зламали карандаш. Це є депресія. Це є депресія. І сьогодні весь світ говорить, щось сталося. А ви знаєте, що стається, коли людина падає в депресію? От сталося. От стається тоді, коли людина від втоми падає в депресію. Вона не замічає, що вона робить.